Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Наталя і ви завітали на мій в'язальний канал. Але тепер це буде не тільки в'язальний канал, я буду ще розказувати щось зі свого життя і ділитись, можливо, життям в Канаді. Ми вже тут проживаємо 3 роки. У мене був канал, де я ділилась нашими поїздками по Канаді. Ну, розказувала не тільки про поїздки, але ще про наше життя, про наше житло, де ми жили. Ну, різні в мене там були відео, і про життя стюардеси розказувала. І зараз я хочу, можливо, навіть трішки змінити <laughs> цей канал. Тут не буде тільки в'язання, тут будуть ще різні відео про моє життя. Зараз я собі зробила ось такий <laughs> в'язальний куточок. Буквально вчора прийшла мені ось ця полка, і я вже тут розставила свої ниточки. Хочу вам показати свою кімнату, але в наступному відео. Це такий в мене офіс. <laughs> Я називаю цю кімнату офісом. А в сьогоднішньому відео я хочу розказати про ось цей подаруночок, який мені прийшов. <laughs> Так, це подаруночок і не від чоловіка. А зараз вам розкажу, <laughs> звідки. Я відкрила собі банківський рахунок. В цьому банку в мене ще не було рахунку. І в них зараз була акція, якщо ти відкриваєш банківський рахунок і робиш з цього рахунку дві оплати, ну, тобто я оплатила просто послуги, дві послуги оплатила, квартплату і ще треба було два payment а зробити так, щоб з твого рахунку зняли гроші до 6 січня ця акція була. От вона вже тільки закінчилась і мені вже зразу прислали. Так от, треба було ще два ці payment а, <laughs> щоб вони зняли. Це такі payment и, коли ти даєш, тобто така оплата, коли ти даєш дозвіл, щоб з твого рахунку знімали гроші, наприклад, там за страховку на машину чи страховку на квартиру. Я все зробила, все виконала до 6 січня. Переживала, що я не зможу це виконати, але все-таки встигла. І ось вони мені прислали подаруночок. iPad це дев'яте покоління, Wi-Fi 64 ГБ. Ось так він називається.
Я думала, це буде якийсь старіший, <laughs> якщо чесно, ну не дуже такий класний iPad, але прийшов нормальний, 9-те покоління. Хоча я не знаю, які там зараз покоління. У нас є iPad, але я хотіла мати особисто свій. У нас є величезний. Це чоловік собі купив ось такий великий. Зараз, можливо, покажу вам. Так, він... Скільки він набагато більший, ніж ось цей. Ну, не так сильно вже і набагато. Я думала, він більший, ніж набагато, але, бачите, не дуже сильно більше, але все-таки більше, і мені незручно ним користуватись. Це якийсь iPad Pro, і найбільший він взяв. А цей менший і буде мені зручніше. Так от, я відкрила в банку рахунок, але цей рахунок не безкоштовний, треба кожного місяця за цей рахунок платити 17 доларів, здається, чи 16, ну якось 17, напевно. Але, здається, я от це не уточняла, цей рахунок не можна закрити зразу, коли ви отримали цей iPad, а можна закрити тільки через рік. Як ви рік вже маєте цей рахунок, аж тоді можна закрити. Ну, я все одно підрахувала, що за рік це вийде 200 доларів за цей рахунок платити, а iPad все одно дорожчий. Так от, я хочу з вами зробити таку розпаковочку цього iPad. Я ще його не розпаковувала. Так. Дуже мені подобається цей процес знімання цієї плівочки. Ставлю його сюди. Відкривайся. Відкривається. Є! Вау! Малесенький, таке, як я хотіла. Так, тут у нас є зарядне. І у нас є такий кабель. Все, більше нічого, напевно, немає. Ну так, там більше нічого немає. Ну, тут інструкція. Наклеєчки, як завжди. Так, відкриваємо.
Так. Вау! Я замовила собі ось такий. Я, здається, темніший брала, бо там можна було вибрати між сірим і срібним. А ось я зараз на сайті Apple цей iPad коштує 500, 400. Так, зараз ціну вже десь бачила, я вже не бачу. 449, здається. Він коштує від 449. І тут є так, Silver і Space Gray. Я взяла собі сіренький. Хоча я думала, я вибирала Silver. Ну так, це темніший. Я вже не пригадую, <laughs> який я вибирала навіть. На 64 від 449. Але його тут навіть немає, не можна зараз купити. Немає в наявності. Ось такий мені прийшов iPad. Чорний. Включаємо. Так його треба, напевно, на зарядку поставити. Включу його на зарядочку і тоді вам... Та вже не буду вам показувати. Я замовила собі ще чехол вже до нього, але він ще не прийшов. І ось такі в мене покупочки. Ну, це навіть не покупочки, а подаруночок. А ще хочу вам показати, я собі замовила такі рукавички. Такі дуже-дуже тепленькі теді рукавички. Бачите, тут навіть намальований ведмедик. Замовила я їх на Аліекспресі за $3. <laughs> Просто я хотіла такі теплі рукавички, бо я коляску, ну, завжди, як йду гуляти з дитиною, беру коляску, то мені в руки холодно. Я ж собі не зв'язала і не знаю, коли зв'яжу, може зима закінчиться. Ось ще я собі на Аліекспресі замовила лаки. Тут такий він бордовий, тут срібний, здається, рожевий. Це все з блиском. А цей простий рожевий без блиску. Я сама собі роблю манікюр і тому собі лаки замовляю. Зараз в мене немає манікюру, але я на наступний тиждень вже зроблю собі манікюр точно. І хотіла вам ще показати ось таку щіточку. Це Tangle Teezer. Я раніше не користувалася такими щіточками, але тепер вирішила собі замовити.
І ця щіточка реально дуже класно розчісує волосся. І дуже легенько розчісувати, не запутує волосся. Ось вам зараз покажу. У мене волосся довге і інколи його тяжко розчісувати, але вона дуже-дуже гарно розчісує. Хто не користувався такою щіточкою, ну, я раджу. Дуже-дуже класно. Тут такі довші є і коротші ці штучки, що розчісують. <laughs> Дуже-дуже класна щітка, мені сподобалась. Все, ось такі мої покупочки. Це мій подаруночок. Я не чекала його так швидко. Я думала, вони відправлять мені його пізніше. А це до 6-го була ця акція. Ну, можна було до 6-го це все треба було до 6-го це все виконати, і після цього вони тобі присилали імейли, ти вибирав собі, чи хочеш срібний, чи хочеш такий темний, темно-сірий колір iPad, і після того вони мали декілька днів, щоб відправити вже його. Відправили його, і мені буквально через 2 дня, мені здається, прийшло. Та дуже швидко. Навіть сьогодні вони мене розбудили, бо я думала, це мій чоловік запізнився на роботу, бо в 9 він вже працює на роботі, а це десь було в 9, і мене таке враження було, що хтось по хаті ходить і відкрив двері і стукав. А це в мене не було таке враження, вони дійсно відкрили двері, у нас подвійні двері. Перші скляні двері з вулиці, то вони відкрили ці скляні двері, бо вони завжди в нас відкриті. І поставили між двома дверима там на цей поріг цей iPad. А я думала, це мій чоловік не пішов, запізнився на роботу. І все. І я побачила сьогодні цей iPad, аж здивувалася. Не чекала його так рано. Але ось так можна в Канаді просто за те, що ти відкриваєш рахунок в банку, отримати такий подаруночок. І за це я їм дуже вдячна. Рахунок я не буду закривати поки що. <laughs> Він мені не сильно потрібний, бо в мене є інший рахунок в банку іншому. Але нехай буде. Я, в принципі, і не знаю, можливо, його і не можна закрити раніше, ніж через рік, бо мені казали там інші знайомі, що якщо ти відкриваєш і хочеш iPad отримати, то цей рахунок не можна закрити раніше, ніж через рік. Ось такі то в мене справи.
Хотіла з вами поділитись таким секретом, <laughs> можливо, хтось не знав і захоче. То кожного року майже є такі акції. Ну, не можна відкривати кожен раз і закривати рахунок, але хто ще не відкривав, наприклад, рахунок і хоче iPad отримати, то можете таке зробити. Ну, не кожного року, ну, мені здається, дуже часто такі акції є. Ось такі то справи. Іду я вам, напевно, показувати ось цю свою полку, <laughs> але це вже буде в іншому відео. Покажу вам свою кімнатку. Я ще не закінчила її оформляти, але вже трішки вимальовується так, як я собі її запланувала. Все, всім дякую за перегляд. Напишіть мені, чи ви хочете, щоб в мене були такого формату відео не тільки про в'язання, чи не хочете. І ну, пишіть мені коментарі, я всім відповідаю, всіма спілкуюсь. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па! Дивіться, наскільки цей iPad більший від цього, що мені подарували. Зараз я його вже, бачите, підключила. І щось я тут навіть фотографію свою поставила. От, а той виключений, але все одно набагато більший. От, такий в мене малесенький iPad прийшов. Це 10,2, здається. Він має, ну, а цей 12 з чимось. Не пам'ятаю вже точно. От такі то два iPad у нас.